Оператора. Це Дмитро Мага, якого я разом з вами запрошую.
Делает, потому что компоненты всегда.
Не посміхайся, Мага. <clears throat> Героїв країна має знати. Зараз я вас запрошую до коридору, до наших кулуарів, щоб ви зараз теж змогли поспілкуватися перед прямим ефіром "Сніданку з 1+1". А зараз ми в прямому ефірі з нашим наступним гостем. Ось він. Віктор Андрієнко, не пародист, не плутати. Актор драматичний, театру і кіно.
Дай Боже здоров'я.
Доброго ранку, пане Вікторе. Ну що, сідайте. Ну вже насиділися як? Взагалі як настрій?
Нормально. Ну, як пішли Дантеси, то Залізников.
Якщо ви хочете після 9 години побачити Шерлока Холмса UA, це він. Якщо <clears throat> Смоліта, який відрізняється умом і сообразительністю, так чи як воно там було?
Ну, то друге. Подожди. Дякую, дай Боже здоров'ячка, ну ми ще побачимося, я так розумію, в студії, да?
Так, абсолютно. Ще ми поговоримо про велику різницю. А як вам український варіант? Як ви оцінюєте його порівняно з московським?
Ну, і це і інша справа, точно так же, як білоруська різниця. Тому що білоруська ні, зараз, велика разниця. Во, о.
Або, з іншого боку, ще Віктор Андрієнко є початківцем нового такого талант-шоу, можна сказати так, "Студентські жарти".
А, так.
Про це ми теж поговоримо. Будемо шукати таланти разом з талановитою людиною Віктором Андрієнко, який в гостях "Сніданку з 1+1". Чекайте його після 9 години, ставте свої питання. Мережа Facebook "Сніданок з 1+1" і 494 1194, код міста Києва 044. Дуже хочемо вас почути.
Дійсно, без ваших питань, а що ж ми будемо один... Ну, ми і так любимо один одного, так що все нормально.
Ми будемо. Чекайте.
Четвер. Маленька Катруся зла на весь світ і навіть власну маму до себе.